Доброго дня, я вітаю вас, любі друзі, всі, хто зайшов на це відео. Хочу показати вам озеро, на якому я зараз знаходжуся. Я гуляю тут часто, коли, коли просто мене тягне сюди. Зараз хочу познайомити вас з моїми друзями. <laughs> Ось такі у мене лелеки тут сидять, сіра лелека там, гусочка є. Тобто, бачите, які вони? Це сухе дерево, і вони там завжди сидять. Я приходжу сюди, на, з ними говорю, ну, тобто ми дружимо, товаришуємо. Хочу сказати, що сьогодні якийсь день такий. Я прийшла сюди на це моє місце, де я вам колись знімала вербу. Пам'ятаєте? Вербу, яка сказала мені якимсь, чи, <laughs> так, якимсь чином, хвильовим, чи якимсь знанням передала, що їй чотириста років, коли я запитала в неї. І тут була зломана гілочка, я знімала свої відео тут, в цьому місці. І з вербою цією я обіймалася, і її листочки я просто... Я доторкалася до них, я відчувала їх. І потім я якось прийшла, і ту зломану гілочку забрали. А це ось я прийшла сьогодні, а на місці моєї верби ось такий пеньок. Її зрізали. Зрізали і все. А, але ви подивіться, це моя сумка стоїть тут. Скільки їй років, якщо ось таким чином виглядає цей пеньок, він дуже, ну як він здоровий, здоровий, звичайно. В діаметрі десь, я думаю, тут більше метра. Нічого не залишилось, але, подивіться, залишилася одна, одна гілка. Ось така. Ось ця гілка верби залишилася. І я зараз загадую своє бажання. Я закладаю програмку, щоб ця гілочка виросла і щоб вона оце все знання, яке ось тут вкладене у цьому пеньку, щоб вона ввібрала в себе, бо вона виросла з нього саме і вона передала далі. Щоб цю гілочку ніщо не зламало, ніхто не зламав, щоб вона виросла нова верба. Нова верба, величезна, величезна. Я так хочу. Я так накладаю таке бажання на неї. Накладаю. І нехай воно здійсниться. Да буде так. Ось так ми живемо. Часто можемо не встигнути кудись, Щоби привітатися з кимось, щоби подякувати комусь. Розумієте? Щоби віддати щось комусь, те, що ми не встигли віддати. І зараз, друзі, у мене далі відео. Я буду писати на тему вдячності тим людям, які дивляться мене, тим, тим людям всім, хто ділиться зі мною своїми результатами, своїми відкриттями, озаріннями, всім тим, що ви мені розповідаєте. Я просто в захваті від вас усіх, і я дякую вам за те, що ви є. Всім моїм глядачам, всім моїм тим людям, які приходять на навчання в мою школу. Я така рада вас бачити завжди. Ой, зараз я зроблю, я зроблю це відео. Я думаю, а, я розповім вам, друзі, зараз про результати, е, про, про ваші результати. Я просто поділюся деякими історіями, які ви мені передали. А, і хочу, щоб це далі було. Е, далі, можливо, в цих відкриттях ви себе побачите. Я хочу, щоб ви цінували себе, друзі. Правда. Ось дивіться, де я стою, бачите? Ось оця моя пеньочок залишився, але я така рада, що там залишилась та гілочка. І що вона ось виросте, і там буде знову верба. Вона мене запам'ятає, і я її запам'ятала. І так, друзі, взяла ось свій телефон знов і пишу вам відео вдячності. Дорогенькі, дякую вам. Дякую, вклоняюся низько. Аж отак от, аж отак от, прям, аж отак вклоняюся, тому що ви неймовірні. Я маю честь бути знайома з усіма вами. Я маю честь і радість спілкуватися з вами. Ви люди неповторні, мудрі. І я це говорю вам від щирого серця і від усієї душі моєї. Просто я обіймаю вас усіх крилами моєї душі. Всіх тих мудрих, неповторних, які відкривають собою світ зараз новий. Ви фіксуєте собою свій світ. Дехто з вас є е, захисниками, воїнами світла. Дехто з вас є творцями самого простору, проявлювачами того простору. Я настільки з такою любов'ю просто, просто ви мені багато слів таких говорите, вдячності просто.
З вами, з вами відбуваються чудеса. Просто сприймайте їх, бо ви заслужили то. У мене недавно була жіночка, з якою я познайомилася на... У нас була зустріч така персональна на корекції долі. Я дивилася на неї, я, я була в захваті від того, як вона розказувала мені. Вона розповідала про те, яку, яка в неї мрія. Коли я запитала, яка мрія? А вона мені говорить: я хочу мати приватний будинок і хочу мати велику, е, простір великий, е, хочу зробити, насадити багато квітів, насадити багато дерев, я хочу за цим всім дивитися, я хочу об'єднати всю свою родину там, я хочу вкласти туди свою душу, я так бачу, я не можу без землі, я не можу без цього всього. Я дивилась на неї, як вона розповідала, в неї світилися очі. А я кажу, добре, а зараз, кажу, ви де? А вона каже, я зараз живу не в приватному, але в мене є, каже, кусочок землі, просто треба будувати ще той будинок. Я кажу, добре, поки що він збудується, вже ж можна садити. Так, можна, і я це роблю. Я така рада, і вона говорить мені, зараз просто розкажу вам одну таку фантастичну, фантастичну оцю, оце бачення людини, так, і скажу чому. І вона говорить мені, зараз там, де я живу, у мене є клумба. Біля мого е, будинку є клумба, яку я доглядаю. Я насадила там багато квіток. Я, каже, з цією клумбою вожуся весь час. Я хочу, я, вона така гарна, і я хочу, щоб вона була ще краще, краще. І вона мені говорить такі слова, ця жіночка. Вона, якщо слухає зараз, вона згадає це все. Е, я не буду називати ім'я, але е, просто відчуйте. Людина, яка мріє, так, про те все, що вона створить іще, так, на землі. Вона мріє про дотики з землею і про співпрацю з матінкою землею, так? Але зараз у неї є клумба, і вона каже, я кожен день ходжу до тієї клумби. Я закладаю туди свої думки. Я хочу, щоб біля цієї клумби збиралися люди, щоб вони раділи тим квітам, тому всьому, що я насадила, і щоб вони там просто відпочивали, і їхні очі наповнювалися радістю. Я роблю це для людей, для них. І вона говорила це з такою теплотою, з такою, з такою, з такими красивими очима. І я дивлюсь на неї і думаю, а вона ж програмує вже простір. Вона вже програмує простір, вона вже його ем, Вона заклала свої мрії, думки, і я кажу їй, так ти ж просто несеш зцілення для людей тією клумбою. Вона каже, так, я закладаю туди е, такі е, думки, так, твої, такі мої відчуття, бажання. Я з такою любов'ю це все роблю, щоб люди зцілювалися біля тієї клумбочки, щоб вони там ходили, дивились на ці квіти, які вони гарні, і в них розкривалися душа, серце, вони ставали е, кращими. Розумієте? І я хочу сказати низький вам уклін, мої дорогенькі, за те, що ви таким чудовим чином е, програмуєте простір, новий простір життя. Тобто у нас уже з вами з'явилися зцілюючі клумби. Уявляєте? Мало того, що верба не могла зі мною розстатися і залишила мені гілку, з якої вона виросте знов, щоб я не, не, не сильно там переживала і <laughs> не боліла за неї. Так от ви гляньте, програмування як іде. Люди неповторні на землі. Я знаю людей, простих людей, про яких ніхто не знає, які розповідають мені, розкривають мені душу. Вони розказують мені, як вони зупиняють ворога біля кордонів своїми методами. Люди добрі. Ви думаєте, українці цього не роблять? Чи щось вони роблять не так? Ні, вони все роблять так. Українці все роблять так. Тут головне, знаєте, є така штука важлива для усвідомлення, щоби не, не подумати про себе, що ти там якийсь вище когось там десь, да? Щоб не подумати, оце, щоб не було зверхності такої, щоб не було оцього е, ізбраності, да? Ізбрані, щоб не були ізбрані. Ми не ізбрані. Ми просто неповторні, мудрі люди, в якому відкрився благородний ген Творця. Тобто ті люди, які сприймають отак Всесвіт разом в єдності з природою, разом з внутрішнім цим злиттям відчуттів, так? Ці люди, які ви просто якимись маленькими речами вже програмуєте простір на безкінечне життя. Оце відео, яке я вам зараз говорю, це програмування йде на безкінечність життя. Тобто, оце коли зріжеться пеньок і залишиться там маленька гілочка і проросте з нього дерево, так? Оце та запрограмована клумбочка, від якої люди будуть зцілюватися через погляд, так? Оце ті, хто зупиняють ворогів на кордонах, які захищають своєю енергією, своєю волею, своєю е, наміром внутрішнім. Вони не просто сидять, вони просто беруть і через свій внутрішній такий стержень, так, через свій намір вони просто упираються і вони створюють програмування в просторі. Це не те зовсім, що е, читати якісь молитви, так? Ну, хто як, я не, я не настільки, я просто духовність, духовність по-іншому сприймаю. Я просто хочу сказати, що е, коли жінка виходить із стану е, такого ступора морального якогось, ментального ступора, да? І вона починає посміхатися, починає збирати квіти, починає їх нюхати, вона вдягає найкраще плаття, вона робить собі зачіску. Коли жінка стає жінкою, несе красу світові, це вже програмування. Тобто, розумієте, так? Коли вона виходить із горя, коли це все про, проводиться через її усвідомлення, що життя все-таки є і щось є більше, чим те все, що нам зараз показується. Розумієте, є щось більше. І те більше, воно як величезні цунамі такі приходять новин, нов, нових енергій, в які ми з вами просто вплітаємо себе. І ось коли говорять, я почала відчувати себе жінкою, я одягнула найкраще плаття, пішла гуляти, я зробила те й те. Е, хочу сказати вам, я настільки радію. Дякую вам, що ви є. Дякую, дорогенькі, за все те, що ви робите, за те, що ви несете. Я писала вам про еволюцію особистості, писала про еволюцію душі, як це все зливається з еволюцією духа, з простором, який ми формуємо, так? Воно все зливається, все формується. І просто сприймайте це як природній процес, але без людини це неможливо. Без людини неможливо це все. Немає того, хто проводить, спри, спри, сприймає, і це все стає неактуальним. Розумієте? Це ми все, ми тут. І коли людина е, оцю свою інтегровану сутність розуміє, так? Коли вона стає єдиною, тіло, душа, дух, свідомість. І зараз ми оцю з вами свідомість, ми її, якби, знаєте, так, формуємо, кристалізуємо, тобто ми її е, Кристалізуємо і структуруємо. Тобто структура свідомості людей, вона стає іншою. Тому ми її, це все оце переформатування ми з вами і робимо. І тому е, неможливо без людини існування. Неможливе. Це все існує в нас. Все навколо, і природа, і небо, і небо, і зорі, і лелеки. І все це для людини, бо людина є неповторною і дуже важливою. Тому кожен, хто програмує простір зараз, так як він може, так як бачить, в своєму ритмі, в своєму розумінні, кожен робить велику роботу для цього програмування. Не тільки розруха йде зараз, зараз йде створювання абсолютно нової структури битності оцієї, битія, бутності. Розумієте? Нова структура. І це так чудово, Боже, як це гарно, як це чудово. Кожна, кожна гілочка, вона є, є новенька, є старенька, колір інший, так, структура інша. Так само на цьому дереві, бачите, є гілочки старішенькі, а ці, які виросли, вони такого кольору, але це одне дерево. І оце все єдине, єдине з нами. Так що, якщо навіть маленька крапелька десь у вас відкрилася ваших здібностей, і ви зрозуміли, що ви людина є неповторна, так? Неповторна в цьому світі тим, що ви тут є присутні, і оця саме єдність, яку ви маєте відчути кожен в собі, всередині, і засвітити своє внутрішнє сонце настільки, щоб воно палало просто навколо вас. Не забувайте про ті сфери, які я вам завжди кажу. Засвічуйте свої сфери життя. Ваша сфера життя навколо вас, кожного. А засвічуєте ви її своїм серцем. І так, зараз, мабуть, я закінчу це відео. Десь ще піду квіток вам познімаю, може ще якась думка прийде, напишу. А зараз дякую просто тим всім людям, хто зі мною в моєму полі, хто відчуває мене і те, що я говорю. Ми ще будемо з вами багато говорити про те, хто така людина нового світу, тобто людина, яка в собі відроджує благородний ген. Тобто це, це неповторний період, в якому ми зараз з вами знаходимося. І так, всього вам найкращого. Дякую всім за Увагу! Я поїхала далі працювати. Побувала на озері, поділилася з вами, поділилася з вами красою, лелеками. Там фонтанчики десь далі, далі є. Водичка зелененька тут. Вітерець такий добрий-добрий вітерець, який змішує простір. Ой, Боже, пташечки прилетіли. Ух ти, моя красунечка! Дивіться, ще одна прилетіла. Ой, мої гарнюсінькі. Гарнюсінькі. Ух ти, круг, круг зробила навколо мене. Боже, яке щастя мені сьогодні, чесне слово. Віддала людям подяку. Ой. Тобто всім вам, друзі, приходьте на мої відео, передаю вам привіт, природній, рідненький, родовий. І рід наш – це оте сонце, до якого ми з вами ідемо, скидаючи всі затемнення і розпалюючи його зсередини. Дякую вам, любові вам всім, процвітання, самого всього найкращого. Нехай пробуджується сонечко в душі кожної людини, в серці кожної людини. Так хочеться, щоб вже стало все гармонійно. Добренько. Дякую всім вам. Низький уклін. Всього найкращого, до побачення.